Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми граємо в Bedwars UA. Так, зараз ми зайдемо в 4 на 4 на 4 на 4. Ось це моє сформування, але це нічого. Так, ось люди заходять. Чекаємо. Даунг. Що це за мапа така? А, я спам'ятав, я колись грав, але поза зніманням на цю карту. В принципі, нормально. 13 людей, вже 14. А, хтось вийшов, хтось 13, 14. Через 20 секунд почнеться. 15. 16. Через 15 секунд почнемо. Це може бути мої підписники. А чому я Стів? А, <laughs> що я Стів? А, в мене зі сміськи. Просто не знаю іншого. О, hello. Що за скини в них? О, ну непогано. Так, ми на англійській будемо говорити. Так, зараз купимо. Пум. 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 Ось і все. Так, зараз збудуємо. Ось так робимо. Скоро будування. Пум. Зараз ми тут закладемо блоками, які ми можемо. Ой, тут це обставити треба. В принципі, нормально. Теракота, ну, типу, нормас по захисту. По другому кругу пішли. Так, закриваємо ось тут. Давайте працюємо. Пум. Ну, в принципі, закрили. Зараз можна йти у атаку. Пум, пам, пім, пум, пам, пім. О, це наш. Тут хтось, тут хтось, тут хтось. А!
Не вбив мене. Все, ми вбили його разом. А, заклікування! Тактика заклікування! Точно, точно, точно. Я його вбив. Є, треба тікати. Треба тікати, тому що в мене мало ХП. Допоможіть, а. Оп. Зірвали. Фу. Перед собою зірвало, щоб знов прийшов. Місія виповнена. Що я можу купити? Два яблука, блоки і, ну, мабуть, на швидкість зілля. Нормально, в принципі. Зараз ми будемо чекати з тієї штуки там. Ой, він біжить. Що це? Що це? Що це вони роблять? Я розумію, що буде бомбардировка, мабуть. Тому треба підвищувати. Хах. Я вбив. Я так вбили. Нормас. В принципі, непогано. Так, в мене ще один смарагд. Що? Я тепер можу купити ще одне зілля на швидкість. Fireball. А, ні, ні, я не те нажав. Fireball тепер купимо. І підкупимо буквально там один раз трохи заліза і купимо башню на базу. Нормас так комплектик, я сказав би. Так, зараз поставимо башню. Хах. Вони думають, мене. Я його вб'ю, я його вб'ю, я його вб'ю. Є, я вбив, я вбив, я вбив, я вбив. Нам треба їсти яблуко. А.
Хах. У мене тепер є їхня шерсть. І плюс в мене є Pumpkin Nator Pumpkins. Це така типу бомбочка. Що дуже треба. Let's go, bro. Давай підемо. Ну що ти соромишся? А, за тайним ходом вирішив пойти. Наш побіжав. А, ліжко зломане. Я боюся за своє життя. Ай! А, він вбив мене. Будемо слідкувати, добре. Чудово в скобках. Чудово. Добре. А один жовтий залишився. Наш вижив. Це прикольно. А я хочу слідкувати за якимось іншим. Я хочу слідкувати за нашим жовтим. Де жовтий? А, Токсик Джейсон. Він останній, хто вижив. Ну, давайте за ним слідкувати. Так. Серйозно? Добре, три вбивства. Ну, це непогано. Так. Так. Давай слідкувати за нашим. Де він? А, ось він. Ну, добре, успіхів нашому гравцю, а ми підемо в інший раунд. Рандомний. Випадкова мапа.
Так. 16, я 16 був. Обеліск. Що це за мапа? А, я тут колись грав, я пам'ятаю. Я колись навіть записував відео, як ми грали на подібній карті. Але я вже давно на ній не грав. Так. Чекаємо. Так, зараз купимо все потрібне: чоботи, меч, сак блоків і яблуко. Це звичайний набір людини, яка нормально грає у Bedwars на початку. А зараз вкнемо, щоб всі думали, що в нас тут нічого нема. Насправді там дуже секретна і добряче захисниця стоїть. Він там, він там. Без броні. Я думаю, нам треба зробити вхід, мабуть. А. Ай. Підемо на базу. В принципі, там нормально. Що це таке? А, щит? Тут є щит? Може бути ще це щитом? Я цього ніколи не знав. Наш пішов у напад. О, ідеальний момент, щоб напасти. Ідеальний, просто ідеальний. Тропа красних. Червоних залишився ось одна людина. А, це синім тропинка. Там може бути червоне, але мені це безстрашно. О, нікого немає. О, багато лутасу. Так. Пам-пім. Нормальний путь. Ну, не дуже ідеальний, тому що там є люди. Але нічого. Тишком-нишком ми проберемося і заліземо на свою базу. Щоб нікого не бити, нікого не розстраювати. А, нам треба спасти все багатство. Ми скоро залишимося одні. Ми виграємо! Єй! Виграємо, я це розумію. Нам одного червоного треба вбити. Реально. Ну, з цим не поспориш. Нам треба фаєрбол.
Ну і чекатися до нормального equipment у. Як вообще. Так, ще башню поставимо зараз на базу. І можеш купити? Це наш? А, це інший. А, він мене вбив. Два жовтих залишилося. Хто виграє битву? Я чи останній гравець? Ми програли. А! Ми виграли і програли в один той же момент, тому що гра скінчилася банально. Пф. Все так розумію. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.